Вітаю! Сьогодні разом з паном Юрієм Николишиним будемо досліджувати важливість вимовлених слів. Сьогодні його оповідка, яка називається «Закляття залізного дрючка». Прекрасна людина і дизайнер Віра Гринець незадовго до своєї смерті розказала цю симпатичну історію з милою усмішкою на змореному важкою хворобою обличчі. Що вам ще побажати? Звернулись на гостині її колеги, щоб виголосити черговий тост. Видати ще одну книгу, не роздумуючи, важко вимовив Сергій. Колись йому відняло мову, і він довго німував у монастирі. У глибокій тиші, намагаючись знайти зв'язок із Всевишнім та від нього дізнатися про своє призначення. Бо ж неймовірно важко жити без звичайного людського слова, а ще важче без слова, з якого все розпочалося і рухається далі. Сергій відбув свою покуту і зрозумів усю надважливість слова й те, що його не можна кидати надаремно, як то кажуть, на вітер. Тому він і вирішив стати видавцем, щоб сокровенні слова закріпити в літерах, і хай письмо зробить їх безсмертними. Хоча мовлення до нього повернулося, та артикуляція не дуже. Відтак слово було для нього важке, а тому надважливе, щоб ним розкидатися де-інде. Тому й видані ним книги були дуже цікаві та змістовні, наповнені сокровенною сутністю, тим, що надає життю сенсу. Якось Сергій разом з етнографічною експедицією подався до карпатського мольфара, аби через нього пізнати квінтесенцію буття і серед верховинських квітів уздріти щось незриме та відчутне, арніку душі, шовкову косицю серця, чарівну квітку папороті і пік духу. Монте вірите, святу гору, яку шукаємо усе життя. М-м, хочете, я від вас чогось вбережу? Звернувся Мольфар до Сергія. Від чого? Ну, наприклад, від алкоголю. Ви перестанете пити зовсім.
А, нехай, зовсім несерйозно сприйняв сказане Сергій, бо так якось особливим пияком не був. І виголосив Мольфар незрозумілий набір слів і звуків, аж морозом по шкірі сипонуло. Звідкіля зринула якась невидима сила, війнула легким вітерцем з високих полонин і полетіла далі. «Візьміть оце», – простягнув Сергієві Мольфар залізний дрючок. «Якщо ж захочете колись знову випити, то маєте його втопити в річці». Сергій узяв залізяку, запхав у кишеню похідної куртки і щасливо забув про цей випадок, хоча добре знав силу слова. Минув час, а він стирає з пам'яті майже все, особливо з віком. Якось на одній забаві Сергій підняв наповнений келих, а він до рота йому не лізе. Зупинився перед самими губами. Та що за чертівня, здивувався він. На наступному частуванні ситуація повторилася. І став чоловік непитущим і невидуючими тієї істини, що ховається в вині. А без істини воно якось важко живеться, хіба що податися за нею в гори. Коли Сергій витягував з верхньої полички похідну куртку, то з її кишені випав дрючок і привітався з його лисиною, по якій прокотився дзвінкою луною, і він <laughs> все згадав. І згодом з ритуальним прокляттям втопив залізяччя в річці, сміючись над самим собою. Так Сергій знов почав пробувати оковиту, яка за кілька років ізвела його туди, звідки вже не повертаються. Тобто Мольфар знав, що робив, якщо табу, то табу. Не треба легковажити словами, особливо ж їхніми значеннями. Тож, якщо щось говорите, щось обіцяєте, дотримуйтесь слова. Сказане, хай буде сказаним і запечатаним. Це важливо. Пробуйте.